Кажу, сьогодні вже вісім років немає Кузьма Скрябіна.
Угу. Це за його пам'ять.
Да, за пам'ять п'ємо. Так, рідко з дідом п'ємо е, алкоголь взагалі, хмельницьке чи там різні штуки. Ось такі от. Але сьогодні, в честь пам'яті, вже вісім років. Як швидко час. Представляєш, мені було тоді двадцять років, як його не стало, другого лютого. Представляєш?
Хороший чоловік був.
Що ти скажеш за Кузьму? Ти ж його тро- трохи знаєш.
Тож я любив його. А він десь від того, з Западної України.
Якщо я не помиляюся, це Львівська область, Самбір.
Да, да.
Як тобі творчість взагалі Кузьми Скрябіна?
То, що, то, що надо.
А, я- а, цей, а, а тобі книжку давав «Я Побєда і Берлін». Читав її чи ні? Як тобі?
Особливо таке видатне, ну, такий хлопчик сільський.
Ну слухай, я поважаю його за те, що він був щирий, відвертий, і в нього дуже юмор такий качественний, знаєш. Дуже мало мені подобаються українські артисти, які, які вони мають почуття гумору. Ті, що от займаються бізнесом. От мені мало хто подобається. А от Кузьма мені єдиний, хто подобався як артист, взагалі, його пісні, це просто надихали.
Ми його підставили.
Думаєш? Думаєш так?
А кому? Значить, комусь мішав.
Не знаю, чи це актуально цокатись, но дід, за твоє здоров'я, за моє здоров'я і за наших підписників вип'ємо. Щоб всі були здорові і не хворіли.
І, і, і за наших солдатиків ті, що гинуть там.
Так, сто відсотків з тобою згідний. Хай повертається живими, хай вже буде мир, а не закінчується.
Давно пора.